Пам'ять, вона нетлінна й вічна. Вона дивиться на нас із старих фотографій, з тих речей, які зберігаються у старих шафах, і не дає померкнути жодній героїчній сторінці історії перемоги над фашизмом. Та давайте будемо пам'ятати з вдячністю та смутком про те, як рідні нам та зовсім незнайомі люди віддавали своє життя за батьківщину, волю, світле майбутнє своїх дітей. Вони щиро сподівалися, що таке горе ніколи не спіткає нас. Вони хотіли, щоб війна назавжди лишилася для нас лише спогадом, легендою, тяжким уроком долі та ніколи нашою дійсністю. Вони ні за що б не хотіли, щоб ми повторили їхній шлях. Але вони навіть у страшних снах не могли б уявити, що ці жахи можуть повторитися. 22 червня 1941 року, 4:00 ранку, мить і шквал крові, болю і смерті. Він тривав кілька довгих років, одних із самих довгих років в житті тих, кому вдалося пережити весь цей жах на нашій землі. А багатьом не вдалося. Не судилось пережити цю мить, адже це тільки мить у тисячолітній історії всього нашого людства. Кожен раз в цей день ми згадуємо. Згадуємо про тих, хто так і не повернувся з цієї війни. Про тих, хто кров'ю і потом відстоював нашу перемогу. Про тих, хто першим прийняв на себе цей страшний удар. І про тих, чиї життя були покалічені і зруйновані іншими людьми. Людьми, схожими на нас, з тими ж бажаннями, з тією ж жагою до життя, людьми з сім'ями, у багатьох з яких теж були діти, і, напевно, вони теж хотіли жити в мирі та злагоді. Змінивши акцент уваги з ненависті до ворога, агресії та смерті, ми всі об'єдналися заради майбутнього, заради перемоги добра та любові над злом. Ми навчилися любити, любити тих, хто дорогий нам, хто поруч з нами, любити життя, а не смерть. Тому ми виграли тоді, тому перемагаємо зараз. Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, де їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче.
Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони – солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть, і доки є пам'ять в людей і серця в матерів, доти й сини, що спіткнулись об кулі, живуть. Війна. Страшна війна минулого століття, пекуча рана, яка болить досі чи не в кожній родині України. Рана, яка знову кровить. Цього року Україна відзначає День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні в умовах повномасштабної збройної агресії Росії. Сучасна війна також супроводжується жахливими воєнними злочинами з боку російської армії та політично-військового керівництва РФ. Український інститут національної пам'яті пропонує надалі дотримуватися європейського підходу в меморіалізації подій, героїв і жертв Другої світової та сучасної російсько-української воєн. З 2014 року символом пам'яті про Другу світову війну в Україні, як і в Європі, є мак пам'яті. Це емблема скорботного свята, пам'ять про тих, хто загинув під час Другої світової і сьогодні гине на сході України в боротьбі за незалежність. В Україні здавна кажуть: маки цвітуть там, де була пролита козацька кров. Тому червоний мак не лише європейський, але й український символ скорботи про героїв, загиблих у кровопролитних війнах. День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні – це не лише пригадування історичного минулого, але й спонукання до дій для майбутнього, щоб підтримувати і оберігати мир та гідність усіх народів.